Військовослужбовець Денис Гордієнко сьогодні не в своїй тарілці, не на фронті. У нього не день народження, але те, що відбувається в офісі благодійного фонду «KozakDrive», для нього свято і навіть більше за власні іменини.
Це Matrice4T, це нові дрони з штучним інтелектом. Частина з них, більша частина іде президентській бригаді.
Напередодні волонтери фонду і журналіст ІванЯковина закрили величезний збір і придбали для президентської бригади такі важливі для фронту дрони «Matrice4T». Сума здавалася непідйомною, але коли волонтери стараються, а українці донатять, то результат – цілий стіл матрасів. Щастю Дениса, як сержанта батальйону БПЛА Окремої президентської бригади Хмельницького, немає меж. Але як людина скромна, до стелі він сьогодні не стрибає.
Ще за часів служби в АТО ми вже всі чудово розуміли, що ця війна, котра називалась АТО, потім ООС, вона не може ніяк закінчитись, як ніж повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Ми все це розуміли, з 21-го року готувалися, хоч були на гражданці, але готувались, формувались, всередині так собі компанії формували, тренувались, напрацьовували навички. І сумки після звільнення в АТО в мене ніколи не були розібрані. Тому що, на жаль, у нас такий є сусід, з котрим завжди треба тримати якесь озброєння біля себе, сумки зібраними, да.
Сумки зібраними.
Треба завжди розуміти, що в будь-яку мить це прилетить ніж в спину. Ми їм вже вірили, ми їм вже довіряли, ми вже з ними домовлялись, історія це вже знає неодноразово. Немає абсолютно довіри, і ми можемо з ними колись, може через сотні років потоваришувати, знову почати спілкуватись, можливо, але це не точно. Но ми завжди будемо знати, що в нас мають бути зібрані сумки.
Денис Гордієнко розуміє цінність волонтерської діяльності, тому дякує кожному з причетних і обіцяє в подарунок відеороботи матрісів, які поки відпочивають на столі.
Це, по-перше, штучний інтелект, по-друге, предустановлений модуль РТК, котрий багатоканальний, допомагає краще і якісніше користуватись Мавіком в умовах бойових дій. Це покращена камера, що термічна, що звичайна камера, плюс це трансляції безпосередньо координат противника. Ми вже не маємо дивитись і візуально вираховувати, де він знаходиться.
Від того моменту, коли Мавік зрозумів координати противника, за який час працює артилерія?
З 4Т це буде в максимально урізаний час, тобто функціонал ми виявили, побачили координати, миттєво передали, артилерія вже наводиться в цю мить. Ми не маємо вираховувати, шукати, рахувати, співставляти камеру і, наприклад, там, умовно, крапиву чи дельту якусь. Ми вже маємо все безпосередньо. Плюс він буде використовуватись не тільки з артилерією, а і з нашими дронами, з камікадзе.
Що буде ще швидше. Ми побачили, ми зрозуміли, пілоти ударних безпілотних авіаційних комплексів вже пішли на виліт, на удар.
Денис Гордієнко, як вже зазначила, як риба в воді не в офісах чи відносно мирних містах, а саме на фронті, бо там він з 2015-го. І до 2019 року служив у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Брав участь в АТО, в ООС, практично на всій лінії фронту на Луганщині. Після звільнення у 2020 році був обраний головою ветеранської організації на Вінниччині. Та зранку 24 лютого був в числі перших людей у військкоматі. І тепер Денис Гордієнко, позивний «Єгер», головний сержант батальйону БПЛА окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Моя уява була така в 22-му, що президентська – це точно найкраще екіпована, має все і точно не від волонтерів вона залежить в мавіках. Тут конкретно волонтери допомагають мавіками. А що, президентська у нас все-таки не найкраще екіпована і не всі вершки їй?
Ну, президентська одна з найкращих екіпованих все ж таки, і одна з найпрофесійніших, і наші пілоти постійно вриваються в рейтинги, і постійно вони вдосконалюються. Але, знову ж таки, війна рухається вперед, вона розвивається, технологічно розвивається, ворог технологічно розвивається і потреби не зменшуються.
Є різниця в статусі, що ви військовослужбовець президентської бригаді? Чи ні? У вас більша зарплата, у вас краща амуніція, що саме?
Абсолютно немає. Ми всі рівні, ми всі робимо одну роботу, ми всі на одному плюс-мінус і професійному рівні, і моральному рівні. У нас всіх одна задача, і ми всі її однаково виконуємо.
Він вибивав ворога у 22-му році з Макарова на Київщині, потім воював на Миколаївщині, потім був Ізюм, Бахмут, Лисичанськ, Харківщина. Чи є сили продовжувати, питаю. Впевнено і тихо, здивовано каже, а хто як не я? Тим більше он ви нам як дронами допомогли.
У 22-му році після поранення я був, на жаль, списаний, сидів 3 місяці вдома, не знав себе чим зайняти, відверто кажучи. Займався якимись своїми там громадською діяльністю, займався потрошки, якимись справами, потрошечки допомагав хлопцям, ті, що зараз воюють, мої хлопці, котрі тоді воювали теж. Але коли мені позвонив мій товариш і сказав, ми формуємо підрозділ безпілотних авіаційних комплексів, чи не хочеш ти до нас повернутись, я йому одразу миттєво, без роздумів сказав, друже, забирай, я вже в сумки зібрані, я їх ніколи не розбираю, в принципі. Вже поїхали, кажу, але я списаний. Він сказав, що це не є проблемою, все нормально, головне, щоб працював, щоб було бажання, щоб була мотивація. І так я пішов, на той час це був 14-й окремий полк безпілотних систем. Ми там піднімали планку БПАК в Україні, розвивали. Потім я знайшов шикарний підрозділ, котрий теж зараз розвивається якомога швидше, на впереді планети всій, вибачаю, що російською. Але я дуже радий, пишаюсь хлопцями, з котрими зараз служу в президентській бригаді.
Де ви шукаєте і назвіть мені аргументи продовжувати далі?
Звідки набираю сили? Я собі часто задавав сам це питання, тому що буває таке, ну, це не професійне вигоряння, а це вже фізично і морально людина просто не може продовжувати свій бойовий шлях. Але в такій миті мені щастить в житті. Як би це теж не звучало. У мене є чудові товариші з інших підрозділів, побратими з мого підрозділу, котрі мене наповнюють такими історіями життєвими. От, для прикладу, побратим у 23-му році втратив руку. Втратив руку, я про це дізнався, набрав йому в госпіталь, кажу, як ти, друже, як ти себе почуваєш? Він, та ну так, погано, руку втратив. Кажу, ну не хвилюйся, це рука, це прискорбно, але ти живий, це саме головне. Рука, ну, не життєво необхідно, в принципі. Ну, військовий, цинічний.
Цинічні, ви цинічні.
<laughs> Да. Але він мені на це сказав, каже, та не в тому проблема. Каже, стріляю я все рівно з правої, втратив ліву. Це для мене взагалі не проблема. Ліва рука, ну, нема, то і нема. Але проблема в тому, каже, що я буквально 2 тижні тому таке татуювання зробив на всю руку. Просто тризуб з вишиваночкою. Ну, каже, просто, боже, як я зараз майстрині своїй подивлюсь в очі і скажу, що я загубив її роботу.
Але що ще найбільше болить Денису – доля ветеранів. У 23-му навіть доклав максимальних зусиль до відкриття ветеран-хабу в місті Бар на Вінниччині і вважає ветеранів надлюдьми, героями, до яких треба підтягуватись суспільство. Як ви вважаєте, що дає залучення до громадських організацій?
Ну, це must have. Наразі зараз це must have, тому що це зумовлює і, як це правильно сказати, виховує в людині якесь єднання, дійсно справжнє єднання над якоюсь спільною ціллю. Потім це єднання, воно вкорінюється в людині. От у нас військових є така негласна фраза, така «свій до свого по своє». Ми постійно працюємо по цій технології. Хтось займається виробництвом меблів, мені треба меблі, я до нього звернувся. Я займаюся там громадською діяльністю, маю контакти, якісь психологи, юристи, йому там треба юридична допомога, він до мене звернувся. Треба психологічна допомога, він до мене звернувся. Хтось робить смачну каву запашну. Ми приходимо до нього пити його запашну каву.
Це про ветеранську взаємодію.
І це як ідеал, ну, для мене особисто, це як ідеал взагалі суспільства. Якщо кожен буде хоча б по можливості в якомусь певному громадському секторі займатися якоюсь громадською діяльністю, це виховує людину, це виховує ментальність, це виховує взагалі державу.
У вас діти є?
У мене донька.
Як ви пояснюєте дитині, чи ви її максимально оберігаєте від того, що таке війна? Ну, тривогу вона чує. Як ви в родині це пояснюєте, артикулюєте?
Приїхав ввечері додому і побачив, як звучить тривога, і моя там трирічна дитина на той час автоматично в перший же день повномасштабного вторгнення хватає матрасик і забивається в куток. Мене, ну, переламало просто, я поняв, що ні, ні, ні. Тут треба ламати просто їх, просто нищити дотла. Пояснювати я нічого не пояснював. Вона маленька, розумна дівчинка, коли я до неї в садочок приходив, мене вихователі в перший раз бачили, бо я постійно на війні, на війні, на війні, приїхав по формі забрати із садочка. Вони на мене подивились, там, ви за ким? Кажу, ну, по Соломійку. Вони кажуть, ну, тоді зрозуміло, чому вона кричить, що Путін.
Ха! Вибачається, що розмову треба закінчувати, бо його хлопці так чекають його повернення з матрісами. Це ж такий скарб зі штучним інтелектом. Бачить цей Матріс 4Т так, що людям не снилося. Ідентифікує транспортні засоби, судна, об'єкти під час польотів за 20 кілометрів. Денис поспішає бути поруч зі своїм підрозділом БПЛА з президентської бригади Хмельницького. Поспішає бути максимально ефективним на полі бою. І він не може інакше.